Хочеш продати квартиру, а інший співвласник проти, що робити? Розказую. Значить, відповідно, у вас є два варіанти. Варіант перший – це коли ви знайшли покупця на свою частку квартири, звернулись до нотаріуса, оцінили цю частку квартири, і ви зобов'язані надіслати іншому співвласнику пропозицію на викуп цієї частки по тій ціні, якій ви оцінили. Після цього у нього буде місяць на прийняття рішення, і якщо він передумає купляти вашу частку або не захоче її купляти, то в такому випадку у вас виникає право продати цю частку іншій особі, але за умови тільки за ту ціну, по якій ви пропонували іншому співвласнику до цього. Інший варіант. Якщо співвласник не дає користуватися вам вашим спільним майном, наприклад, не пускає в квартиру, ви маєте право звернутися в суд з стягненням вартості вашої частки з іншого співвласника через суд. Але якщо ви звертаєтесь через суд, вам потрібно буде доводити, що інший співвласник не дає користуватися вам вашим майном.